Особливу увагу приділяємо і медичній сфері. Цього року більш ніж 70 об'єктів Харківської області заплановано до реконструкції, ремонтів, де комплексно, де частково, паралельно закупаємо нове обладнання. У Солоницівці лікарня введена в експлуатацію 86-го року. І з тих пір комплексного ремонту не було. Виправляємо цю ситуацію з 2006 року. Почали ремонти, було вставлено нові вікна, було відремонтовано частково і дах, і вже виділено фінансування, проводяться роботи щодо ремонту другого поверху, в якому будуть надаватися якісні комфортні умови. А також передали новеньке обладнання до цієї поліклініки, і в нас попросили лікарі закупити ще одну одиницю обладнання УЗІ, який дуже необхідний громаді. Тому я думаю, що ми заплануємо фінансування для того, щоб діагностику у Солоницівці проводили на найвищому рівні і на найсучаснішому обладнанні. Прекрасные ремонты, которые мы с вами смогли реализовать за последние 2 года. Очень плохо, что до 2016 года к вам никто особо не приходил, никто особо внимания не уделял. Это неправильно, и мы ломаем эту систему. Так быть не может. Люди, которые работают в больницах, и те, кто приходит в больницу, должны ощущать себя людьми в первую очередь. Должны пользоваться теми возможностями, которые есть в мире, которые есть у нас, не в исключительном порядке, а везде и повсеместно. И в селе, и в районном центре, и в областном центре. Люди у нас везде одинаковые, поэтому условия должны быть везде хорошие.
У нас до 2016 года никакие ремонты практически, кроме таких косметических подкраски, побелки, ничего не делалось. С 2016 года мы начали просить финансирование с областного бюджета, с районного бюджета, с местного совета. Нам все помогают, все поддерживают. То, что вы видели, это мы достигли за эти 3 года.
Спасибо, успехов! Вы молодцы, так держать. Терпение, желание работать. Спасибо за работу. Здоровья, всего самого хорошего, семейного благополучия, удачи!